Канікули – гарний час, щоб не сумувати, навіть якщо вас залишили одного вдома, а погодка гуляти взагалі не айс. Сідайте зручніше, беріть щось похавать і вирушаємо у подорож. 17 відбірних мап майстерні, які ти зможеш пограти з друзями і чолово з кайфом провести час. Ти будеш в шоці від дзеркальних мап, які зламають скіл твого друга, Майнкрафт дизайни, мапи з відео Нейткінга, тематичні різдвяні або з ноткою ностальгії для олдів типу мене. Півхвилини на спонсора і поїхали. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно, зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Доти або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Ну а для самих ризикових та сміливих є такий режим, як апгрейд. Закидаєш зайві скінчики, лутаєш ножичок, забираєш, катаєш, кайфуєш. Щоб трохи розігрітись, пропоную тобі зимову вайбову дуель на діглах. Лайтова мапа для 2-4 гравців, хоча нічого не заважає влаштувати тут королівську битву 5 на 5. Ще одна мапа на 4 гравців, знайомий всім Dust 2, який вже оновлений в кс2, але з невеликим нюансом. Ви граєте за велетнів. Або сама мапа маленька, напишіть в коментарях, але враження такі, як коли ти виріс і опиняєшся в квартирі, у якій останній раз ти був в дитинстві. Все доволі знайоме, але таке маленьке. Наступна зупинка той же класичний Dust 2 з кс2, але з різдвяним вайбом та хрустким снігом під ногами, додатковими гірляндами, ялинками і подарунками. Як на мене, зроблений добротно, точно рекомендую на ній пограти. Падаючий сніг. Те, що не змогли зробити Valve, подарує вам зимовий нюк. Цікава мапа на одну-дві катки, але є нюанс, на момент запису відсутня мінімапа. Хоча, може, так все і задумано. Приємна плюшка для тебе, якщо ти поставив вподобайку та коментар під цей відос, ти автоматично приймаєш участь у розіграші ось цього красунчика. Через декілька днів я підведу підсумки в своєму Telegram-каналі. Для любителів квадратних блоків рекомендую пограти в Minecraft Inferno. Деякі деталі реально гарно зроблені, але особисто мені грати її дуже складно, так як багато різноманітних деталей, які заважають робити кіли. Також багато сходинок, на яких можна спіткнутись.
З цієї ж серії, але більш іграбельною буде Mirage Minecraft. В масштабі вона ніби трохи більше від оригіналу, але в плані гри краще, ніж Інферно. Цікава пісочниця на одну-дві катки зі своїми друганами. Самою шедевральною з цієї серії буде Nuke Minecraft. Видно, що над нею працював справжній архітектор. Виглядає дуже цікаво, грати її теж значно приємніше, ніж Інферно. Особисто я ставлю їй 10 із 10, а ви свою оцінку можете дати в коментарях. Хованки. Режим, який я раніше бачив тільки в відосах і сам давно хотів їх пограти. Мапа, на якій ви можете бути мисливцем та шукати своїх друзів, які попередньо ховаються у вигляді рандомних предметів. До речі, які з часом змінюються, тому краще не сидіти на місці і ретельно вибирати місцевість, на якій вас буде складніше знайти.
Безпалівно.
До речі, більшість цих мап з підписниками ми вже зіграли, коли проходив тематичний стрім по мапам майстерні, який затягнувся аж на 7 годин, поки що це рекорд. Окремо кожному дякую, хто долучився, а ти підпишись на Telegram, щоб не пропускати подібні сходки, на яких ми разом пограємо. Також буду радий тебе бачити на моєму Twitch каналі. Стріми планую проводити кожен понеділок, але іноді будуть частіше. Для любителів гострих вражень рекомендую пограти в дзеркальний міраж. Мапа точно зламає вам мізки, особливо твоєму другу, який грає краще. До прикладу, якщо у тебе 6000 рейтингу, ти будеш комфортно грати проти гравця з рейтингом більше, до прикладу тисяч 10. Але сам час плине швидко і грати в неї дуже весело. Із цієї серії також рекомендую зіграти дзеркальний Dust 2 та дзеркальний Інферно. Для справжніх олдів, які знають, звідки почалась легенда про дракона, яку грав ще твій дід, рекомендую зануритись в старий добрий Cobblestone, але вже оновлений під кс2. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви її бачити в основному маппулі.
Ух ти, Едвард, Едвард!
Хто знає Пістол Кінга Едварда, тепер точно зможе повторити його потужний пістолетний клатч на мапі Тускан. Якось її додавали в CSGO, але ненадовго. Я знайшов її оновлену під CS2, яка вже доступна в мапах майстерні. А це вже зупинка вашого баті Assault. Мапа, на якій я провів все своє дитинство в CS 1.2 та Condition Zero. Потім ми перейшли в 1.6 та грали з тим же задоволенням, але вже заглядались на Dust та Dust 2. До речі, про перший Dust. Мені вдалося знайти її зроблену і адаптовану для CS2. Трішки на ній погравши, олдскули звело конкретно. Виглядає як двір з дитинства, в якому я проводив час, але все вже облагороджене, з новим фасадом та ремонтом. Ностальгію зловив конкретно. Такі олди, як я, точно зацінять. І на десерт мапи з відео Нейткінга, які мені вдалося знайти. Дуже незвичайний міраж, який має текстури всіх основних мап. Виглядає прям дуже добротно та цікаво. Особисто мені класичні мапи набридають, але такий оновлений міраж я б грав би кожен день. Добротні 12 балів з 10. Також я знайшов справжню мапу синів Міража. Вона теж від Нейт Кінга, і з нею було пару відосів. Виглядає крінжово, але весело. 100% хоч пару разів треба зіграти. По суті, сама карта десь в рази 3-4 більше, ніж ви самі. Виглядає кумедно. Якщо сподобалось відео, відправляй його друзям, обирайте найкращі мапи для себе та грайте з кайфом. Також став подобайку, а то прийде бабайка і забере в тебе вінстрік. Всіх з Різдвом та Новим роком. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.